Ця проблема має конкретне ім'я. Це проблеми <clears throat> відродження чи не відродження Десятинної церкви. А якщо бути точніше, це, скажімо так, розробка проєктної документації на музеїфікацію там і таке інше. От, таке рішення було свого часу прийнято в місті після конкурсу. І сьогодні розробляється проєктна документація. У нас вона викликала, <clears throat> ну, скажімо так, ті підходи, які там проводяться сьогодні, застосовуються, вони викликають сумніви. Що таке Десятинна церква і чому ми винесли це на засідання пленуму? Я прошу, щоб не виникало більш, ну, тут, тут теж питань таких, що ви тут свої київські проблеми. Ну, давайте не забувати, що Десятинна церква – це перша кам'яна споруда, храм е, вообще православної Русі, так? От, <clears throat> от. Свого часу вона була зруйнована татарами, монголо-татарами, потім вона відроджувалась там в тому чи іншому вигляді. Але е, <clears throat> це святиня і святе місце, яке для всіх е, українців повинно бути, як кажуть, і не тільки українців, найважливішим, мабуть.
Ви розумієте, в чому справа? Справа в тому, що взагалі система зараз знищення або відбудови пам'яток дуже актуальна. І що таке відродження церкви, якої зовнішнього вигляду якого ніхто ніколи не бачив, її нема в пам'ятках взагалі ніде. І тут є у нас цілий ряд зауважень, і це, я б сказав, застережень. І ми розглядаємо і прекрасно розуміємо, що точиться навколо цієї території. Зараз там іде самозахват. Самозахват. Я не впевнений, що це з Москви керується, але під виглядом Московського патріархату люди вже побудували поруч з цим саморобний такий примітивний якийсь споруду, яка на початку була палатка, потім стало щось оброблено е, гіпсокартоном, тепер вони обкладаються там цеглою і так далі, і так далі, і так далі. Тобто йде самозахват території, унікальної території, е, збереженої території е, стародавнього Києва. Це місце, де був град Кия, перший град, і місце, де потім був град Володимира, де були знайдені ці рештки цієї Десятинної церкви, там є декілька ще решток фундаментів. І кому це потрібно? Питання йде про те, кому це потрібно. Це потрібно тим, хто хоче там захопити територію і приватизувати її, використовуючи нас, архітекторів і всіх реставраторів, в тому числі спекулюючи на тому, що буде відроджена там Десятинна церква або збережені фундаменти. А за цим стоїть дальня програма захоплення всієї цієї Старокиївської гори.
Зроблення, зробити монастир, побудувати споруди, ті, які їм потрібні. Це все йде під, я ж кажу, під Московським патріархатом. Навіть коли би при Київському, ми всі б те ж саме казали, при будь-якому патріархаті ми б казали те саме. І ми цьому робили багато років супротив. Я хотів вам сказати, що це все явища такі у нас в Києві йде з усіх боків руйнування історичних пам'яток. Причому руйнування йде різними засобами. В першу чергу руйнувалося, зносилося все докорінно. Другим моментом може бути от зроблено псевдо відтворення для того, щоб прославити місцеву владу і роздати собі бляшки, і потім війти в віка, там, як будівництво Золотих Воріт, наприклад. От. А третій засіб – це просто е, нашарування на існуючі вже об'єкти, там, коли робляться надбудови будь-які над, над такими об'єктами, і заради бізнесу вони е, просто перестають був, бути пам'ятками архітектури. От це три засоби. Саме страшне, що зроблено сьогодні в Києві, це знищення історичного силуету стародавнього Києва. Коли ви їдете з лівого берега від Чернігова, чернігівчани наші, будь ласка, ви бачите той Київ, який був? Його не стало. Не стало лаври, не стало вже Старопечерської гори. Це був дивний силует, який є самим головним візитною карточкою України. І хто це зробив? Ті, хто хотіли зробити бізнес з цього, хотіли бачити своїх будинків Дніпро, їх зовсім не цікавить ця, це середовище, яке ми мали і маємо залишки його в Києві. Я боюсь, що е, практично амбіції цих людей нам відомі. Це люди, які абсолютно не мають ніяких е, препонів на своєму путі, на своєму шляху. І вони використовують нас. Тому ми категорично розглядали це питання про Десятинну церкву. І я вам зачитаю проєкт нашого звернення. Коли ми підтримуємо цей проєкт, то ми потім звернемося до, мабуть, президента країни ще і кудись ще, до всіх громадян України, щоб таке, такого не робити. Я не хочу зовсім сказати нічого поганого про наших архітекторів. Вони, правда, коли локально використовувати їх на якогось локальне, але є дальні стратегічні плани, розумієте? І це йде значно далі, ніж ми розуміємо. Всі України Кам'яного храму історичної святини православ'я. Тривалі дослідження щодо істинного вигляду цієї споруди не мали успіху. Жодна з версій не знайшла підтвердження. За конкурсом, який проводився в дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому роках, була визначена недоречність, там недоречність відтворення об'єктів. Про цей конкурс я міг би вам розказувати цілий день. Це була жахлива ситуація. На жаль, немає Лариси Павлівни, вона теж була членом журі. Така фальсифікація йшла і такий тиск, Від е, представників Міністерства культури, яким було поставлено завдання за будь-що погодити оцю е, жахливу пропозицію там одної е, дами, яка е, весь час намагалася створити так якби псевдовигляд цієї історичної. Всі інші е, десь делікатно уходили від цього, але найкраще було там не робити це, а зробити тільки консервацію цих е, решток фундаментів. І так, при цьому професіонали, архітектори, археологи, мистецтвознавці одностайно вважали спробу будь-якої забудови цієї території града Києва і града Володимира неприпустимим свавільним посяганням на історичні святині. Закон України про охорону культурної спадщини, а також Віденська конвенція КОМОС ЮНЕСКО заперечують можливість відтворення об'єктів культурної спадщини, що не залишили документального та наукового підтвердження. Заходи щодо музеєфікації залишків фундаментів Десятинної церкви – це роботи з мінімальним делікатним втручанням для консервації та збереження пам'ятки. За законом, слово музеєфікація – це сукупність науково обґрунтованих заходів щодо приведення об'єктів культурної спадщини у стан, придатний для екскурсійного відвідування. Але на цей час проєкт, який розроблено, в якому над рештками фундаментів створюється потужна залізобетонна плита, плита, яка здатна за інженерними розрахунками витримати багатоповерхову будівлю. Плита спирається на палі діаметром вісімсот міліметрів, які забурюються безпосередньо в фундаментом, в існуючому історичному фундаментному полі. Да, вони не буряться у фундаменти, вони буряться поруч з цими фундаментами. Але фундаменти ці такі, що там збере... поставити бурильну установку до, до, та на горі це робити, це фактично знищення всього. Це призведе до руйнування охоронних решток фундаментів. Замовником в завданні на проєктування відверто призначена кінцева мета, а саме музеєфікацію виконати шляхом зведення закритої споруди над залишками автентичних решток фундаменту з наступною консервацією та експозицією збережених решток церкви. Приміщення має забезпечити можливість, зараз до головного, можливість експозиції ззовні макету фундаментів або реконструйованої частково, або повністю споруди. От до цього йде. Тобто в сімдесятих-вісімдесятих роках на плато Старокиївської гори за проектом Інституту «Київпроект» з науковим супровідом археологів, істориків Академії наук У Р С Р було створено парк-музей «Стародавній Київ» та пейзажну алею, які надали особливе звучання унікальному природному легендарному ландшафту Київських гір та урочищ. Екскурсійна демонстрація цієї перлини з артефактами та історичним супровідом є надзвичайним явищем і вимагає особливого догляду і пропагування. Зараз воно в занепаді все. Завдяки оцим всім самовільним там будівництву це перекрито, туди доступ людей нормальний перекрит.
Агресивні наміри під виглядом музеєфікації за будь-що захопити, приватизувати та забудувати цю територію є злочином щодо слов'янської історії та світової культури. Ми, загін архітекторів Національної спілки архітекторів, працюємо в законодавчому полі України, маємо професійні знання з історії архітектури та інженерних технологій. Тому рішуче вимагаємо покласти край будь-якому капітальному будівництву на унікальному залишку святої землі Київської Русі України. Ми закликаємо громаду Києва, громадян України захистити територію від забудови. Заради нашої гідності вимагаємо термінового знесення недолугих споруд саморобок та відновлення і збагачення ландшафтного благоустрою з обов'язковою участю діючих авторів парку музею. Ще є живі автори цієї роботи, яка виконана була блискуче в свій час під керівництвом Аврама Мілецького, <clears throat> під контролем науковців НАН України та закордонних фахівців від ІКОМОС. Ми наполягаємо на внесенні до нормативної бази України процедуру обов'язкових професійних громадських слухань по проєктах та програмах конкурсів для будівництва об'єктів на території історичних ареалів населених міст України, зборами фахівців Національної спілки архітекторів України та проведення незалежної професійної експертизи обраним правлінням НСАУ спеціалістами, а не Мінкультури або іншими товаришами, які взагалі, взагалі хочу сказати, що треба ставити питання про все ж таки відгалуження пам'яток містобудування та архітектури від Міністерства культури. Це зовсім інша галузь. І переведення їх, як воно було раніше, в Міністерство архітектури і будівництва, яке теж повинно бути перероблено і комуналка повинна бути виключена. Але це наступні наші пропозиції.
От, нам відома точка зору голови Київархітектури і безпосередньо головного архітектора міста. Він повністю згодний з такою позицією. Навіть більше того, він ходив з заявою про звільнення до мера в тому случаї, якщо ця документація буде реалізована. От. І не знаю, Вадим Борисович не сказав про те, що розгляд здійснювався експертною групою, яку створили для цього, із наших фахівців. Вони подивились, конструктори були запрошені. Тобто тут, як кажуть, і обговорювати це особливо нічого. Музеїфікація – це музеїфікація. Будівництво нового храму – це нового храму. Тут треба дивитися на це без, мені здається, якихось там нюансів. От, тим більше, зараз, мабуть, більшість із вас вже були і в Італії, і в Римі, і скрізь. І, і бачили, що таке музеїфікація, що це за конструкція і як це робиться. От. <clears throat> От. А будувати бетон на вісімдесятисантиметрових палях з монолітною железобетонною плитою, як кажуть, ну, це зрозуміло, для чого це все робиться. Я, я так розумію цю, цю проблему. Я не знаю, ну, мені, не знаю, Юра Юрій Георгійович, мені просто прикро, що ви попали в цю команду. Я не знаю, чим ви керувались. От, і навіть і знати не хочу, тому що ну, не можна такі речі робити. Мені, мені особисто здається, і нам, от, <clears throat> тим, хто розглядав цей, цей проект.
Дуже прикро, що була створена якась комісія з розгляду проєкту при Національній спілці, якої я також член, і ніхто не запросив мене до цього розгляду. Ніхто не вислухав жодних аргументів, і ніхто не вислухав нас. Наскільки я розумію, ваша позиція вже повністю сформована, і, безперечно, звернення до президента ви е, <clears throat> напишете і подасте, але я хочу сказати одне. Дивіться, є автентичні рештки, на які всім абсолютно нап... наплюв... Що це таке? Наплювати. Тому що цю церкву будували, перебудовували, розкопували, досліджували, в кінець, кінець її дослідили, потім провалився дах, він тік дуже багато часу. Значить, е- і рештки ці, вони в дуже в поганому стані. Тим більше, значить, те, що ви кажете, що не можна, ви хочете захистити від забудови цю територію чим? Ціною цих решток, які можна зберегти, а можна не зберегти. Розумієте? Значить, а можна ж забити спалі і в рештки. А можна побудувати храм на фундаментах, на яких будував Стасов. Тобто, єдине, що може їх захистити, так, це бетонна плита. Тепер же е, доведеться робити розкопки, тому що все це засипано землею. Значить, в будь-якому варіанті, крім нашого, він іще раз точно буде будівельним майданчиком. І цього допустити не треба. Розкопки, ці рештки, вони, ну, дійсно, це те, що залишилось від цього першого храму. Якщо ми їх не збережемо, то, ну, я не знаю, це буде наша провина. Я вважаю так.
И я должна сказать, что, если это является аргументом, что вообще Юрий Георгиевич немного лукавит. На самом деле в мире существует очень много различных методик накрытия над даже совсем руинированными, буквально в виде песка, фундаментами, которые нужно сохранять. Существует э, правило реставраторов, которое звучит «dum mundus durat», правильно я выражаюсь по латыни, которое э, переводится как «пока будет существовать мир». Это срок годности э, аутентичных сооружений. Для них не существует э, дорогих методик или там очень э, или вопросов экономии, потому что если речь идет о памятнике мирового значения, каким являются, пусть даже руинированные, пусть даже плохо сохраняемые, но все еще э, реальные, аутентичные, последние, что у нас осталось от того периода, фундаменты десятины, мы должны приложить все силы и применить европейские методики охраны этого наследия с учетом возможности его э, показа именно в том виде, как он есть. И забивать между этими несчастными стенами восьмидесятисантиметровое свайное поле, каждая свая диаметром восемьдесят сантиметров, это неприлично. Это все, ну я, я даже, у меня нет слов для сравнения. Это, это, мне кажется, что эта методика не подходит для этого случая. Возможно, железобетонная плита подойдет для сохранения какого-нибудь другого сооружения, но в этом случае должно быть легкое сооружение. Я думаю, не следует закладывать в покрытие возможность э, прямого ядерного фугаса. Лучше позаботиться в ИКОМОСе, чтобы этот памятник был защищен так называемым голубым щитом. И тогда это он будет исключен из ядерных бомбардировок. Совсем не обязательно для, делать для этого бетонную плиту. Поэтому мне кажется, что э, я, конечно, хочу поддержать этот случай и хочу тоже э, вполне как бы экспертно, э, профессионально заявить, что существуют методики легких покрытий, которые, естественно, дадут возможность сохранить эти фундаменты. Спасибо.
Коллеги, я хочу сразу сказать, что когда мы смотрели проектные материалы, мы их оценивали исключительно с точки зрения действующего законодательства. То есть есть кодекс этики, мы не смотрели на то, кто это делал, мы смотрели, как это сделано. Значит, к величайшему сожалению, от первого до последнего листа э, лукавство от первой до последней строчки. То есть уже было сказано, что такое музеификация. Музеификация – это научно обоснованные методы приведения объекта к пригодности для экскурсионного, экскурсионной эксплуатации. Значит, в документации первое, что есть, это ссылки на то, что все скоординировано с Институтом археологии. Да, Институт археологии дал схему возможной постановки опор для легкого накрытия для организации экскурсий. В результате чего было сделано свайное поле с диаметром восемьсот миллиметров. И для того, чтобы переложить ответственность на археологов, была сделана схема. Вот эта схема, в которой ее предлагают утвердить директору Института археологии. Естественно, он ее не утвердил. Никаких подписей здесь нет.
Значит, схему размещения легких я разговаривал с замдиректора Ивакиным. Он мне сказал, что никто эту схему не утверждал. И передал мне тот материал, который был передан в институт для утверждения. Следующее. Юрий Георгиевич, мы вас выслушали молча. Мы вас выслушали молча. Дальше. Ни в одном документе правоустанавливающем ни слова не сказано ни о чем, кроме э, досліджень фундаментів та музеєфікації їх залишків. Титульный лист сделанного проекту. Проведення археологічних досліджень, консервація та сучасна музеєфікація Старокиївської гори з залишками фундаменту Десятинної церкви на території пам'ятки археології національного значення дитини стародавнього Києва восьмого-десятого сторіччя. Что и сделано, потому что в результате этой работы предлагается на три метра повысить уровень существующей террасы и на три метра повысить уровень э, подпорной стены со стороны улицы Владимирской, уйдя э, откосами в сторону, э, в сторону исторического музея. Все это здесь есть, все, кто хочет ознакомиться, могут ознакомиться. Документация в руках. Следующее. Э, Значит, основная, основная, основное лукавство, мягко говоря, заложено именно в задании на проектирование. Мы все, мы все тут практики, мы прекрасно знаем, как делается задание на проектирование. Значит, задание на проектирование заложено э, музеификация методом сооружения над э, остатками Десятинной церкви э, споруды объемом восемнадцать тысяч кубометров. Значит, ну, это, видимо, ну, не знаю, мне трудно это оценить. Дальше. В задании написано: приміщення має забезпечити можливість експозиції ззовні макету фундаментів. Подождите, о каком макете идет речь, если у нас есть оригинальные фундаменты? Або реконструкції частково, або повністю споруди. Вот здесь и спрятана основная, основная история все, всего этого. То есть есть план воссоздания любой ценой, воссоздания церкви объемом восемнадцать тысяч кубов над, над этой территорией. Для этого запроектирована плита толщиной метр с нагрузкой тысяча сто килограмм на квадратный метр. Тут сидят практики, они знают, что это такое. Этого вполне хватит для того. Мало того, значит, открываем эту плиту. Замечательно. Пожалуйста. Это плита. И то, что на ней.
Мало того, периметральные стены подняты уже на полтора метра. Короче, значит, подняты стены апсиды. Пусть мне кто-то расскажет, каким образом удержать церковь от того, чтобы на следующую же ночь, после того, как они остановятся на высоте полутора метров, эти стены не были сделаны до высоты пяти метров. Мы все прекрасно знаем в Киеве, как это делается. Значит, для меня, для, для комиссии было совершенно очевидно, что все то, что здесь сделано, все то, что здесь сделано, сделано для того, чтобы в скрытой форме сегодня, обманув общественность, обманув э, правительство, обманув нас, практиков, э, провести эту работу. Значит, особенно, особенно, особенно нас возмутила одна позиция. О ней Вадим Борисович не говорил, вынужден сказать. Значит, Юрий Георгиевич сегодня э, имеет возможность работать по двум каналам. Один канал – это его мастерская, такая же, как у нас у всех. Вторая – Институт Киевпроект, реставрация, работающий в составе Института Киевпроект. По какой-то причине на этой работе возникает надпись «Союз архитекторов Украины». Значит, у меня, значит, мне кажется, что выполнение подобной работы под эгидой Союза Союз дискредитирует. Может быть, коллеги другого мнения, но я бы не хотел быть в Союзе, который выполняет подобные работы. Спасибо.
Киевская гора и Десятинная церковь — это не только памятник, ну, нашей истории культуры, это, наверное, и, и, и мировой культуры, и в том числе и, наверное, и славянский народ, таких как Россия и Беларусь. Я в этом зверненні бы обратился к союзам Беларуси и России, чтобы они высказались по этому поводу тоже, по воссозданию в таких святых местах церковью объектов, которые они, ну, восстанавливают и в Москве, и это сняло бы, может быть, какой-то политический аспект. Почему? Потому что тут нет, э, мне все равно, какая конфессия будет восстанавливать здесь церковь. Московский патриархат или киевский. Я думаю, профессионалы, москвичи и белорусы выступят по этому поводу совершенно определенно. И мы сделаем это международным таким, э, международной акцией нормально.